Скільки тернополяни готові витратити на стіл до Святвечора та Різдва?
Ну, тисяч 3-4 гривнях. Грудина зараз дуже роз'їхалася, так що <clears throat> не всі в мене будуть, але підготовка була повністю така, як була на 7 число.
А що готуєте? Ось.
Все, що є смачне.
Мабуть, навіть до 4, до 5, так як стіл м'ясний. Качку роблю, салати роблю, відбивні роблю.
На Різдво, так?
На Різдво, так. У мене пустилося. У нас не пісний стіл.
Ну, я навіть не знаю, то дружина рахує. Тисячу, напевно, точно.
Готові витратити на всі 12 страв. Скільки б не коштували ті чи інші продукти, які потрібні для приготування святкової вечері, стільки ми готові витратити.
До тисячі, то все домашнє, считайте, фасолька своя, бараболі, морква, на вінігрет все своє, практично, тільки олія. Наприклад, рибку купити, оселедчика купити, до тисячу більше не піде.
А як ви будете святкувати та скільки готові витратити? Пишіть у коментарях.